У Палаці спорту «Фотоприлад» стартував щорічний зимовий чемпіонат із футзалу. За організаторів – Асоціація аматорського мініфутболу в Черкаській області. За нагороди у двох лігах боротьбу ведуть 38 команд. Із подробицями Олег Кукса.
Цьогоріч зимовий чемпіонат із футзалу вирізняється своєю масштабністю. У вищій лізі виступають 12 команд. Перша ліга розділена на дві групи. У кожній із них по 13 колективів.
Мы проводим интересный чемпионат, участие в котором принимает больше 500 человек. Это, я считаю, все-таки огромный плюс для города. То, что такое количество людей мы можем привлечь к занятиям мини-футбола.
У вищій лізі після двох турів по 6 очок мають Ньютон та Соснівка. А ось чинний чемпіон «Азот» після поразки на старті здобув свою першу перемогу. Азотівці обіграли ще одного з фаворитів турніру «Епіцентр» 5-2. У цьому матчі хет-триком відзначився Олександр Караушан. Успішно розпочала чемпіонат одна родина. З рахунком 4-0 вона перемогла «Рувер Груп».
Дуже сильні зараз суперники, яких ніколи, тобто немає таких прохідних суперників, де там можна обігрувати на одній нозі, як то кажуть, да? Нема таких суперників, вже не залишилось. І тому це буде ще цікавіший турнір.
У першій лізі в групі А по 6 очок набрали «Хімелектробуд» і «Старий город». У групі Б із 6 пунктами попереду спортивний клуб «Чикаго» та «Острів». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.